Цілком таємно. Сезон перший, епізод двадцять другий. Знову народжений. У місті Баффало, штат Нью-Йорк, детектив поліції Шерол Лазард знаходить в провулку маленьку дівчинку Мішель Бішоп, що загубилася. Лазард відводить дівчинку до поліцейського відділку та просить, аби її колега, детектив Руді Барбала, з'ясував, хто вона та де вона живе. Майже одразу по тому, як Лазард виходить з кімнати, Барбала розбивається насмерть, вилетівши з вікна. Лазард через брата поліцейського в Балтіморі, котрий знав про агентів Малдера і Скаллі завдяки справі про Тумса, виходить на них. Шерон повідомляє про твердження дівчинки, що під час смерті Барбали у кімнаті була ще одна людина. При спробі створити, зі слів Мішель, комп'ютерний фоторобот імовірного вусатого злочинця, зненацька комп'ютер сам формує лице підозрюваного. Воно схоже на детектива Чарлі Морріса, що помер дев'ять років тому внаслідок замовного вбивства. Малдер розмовляє з доктором Браун, психотерапевтом Мішель. Вона повідомляє, що під час занять дівчинка завжди спотворює ляльки однаковим чином, відриваючи їм ліву руку та виколюючи праве око. Агенти дізнаються зі справи Морріса, що такі пошкодження схожі з обставинами його смерті. Агенти допитують Тоні Фіоре, колишнього напарника Морріса. Він пов'язує смерть з діяльністю китайських тріад, це помста за здійснений поліцією арешт партії наркотичних речовин. Згодом Фіоре зустрічається зі страховим агентом Леоном Фелдером. Вони обговорюють можливість вилучення великої суми грошей із депозитного боксу, хоча збиралися зробити це пізніше, через десять років після вкладу. А цей час ще не прийшов. В розмові з'ясовується, що Фіоре, Фелдер та Барбала вкрали гроші злочинців під час поліцейської облави та вбили Моріса, коли він їм повідомив, що викриє їх у крадіжці. Увечері Фелдер виходить з автобуса, але його шарф застрягає у дверях та намотується на поручень. Несподівано автобус розганяється, незважаючи на спроби шофера зупинити його. Фелдер після довгого бігу за автобусом гине від удушення. За його смертю із вікна транспортного засобу спостерігає Мішель. В розслідуванні агенти встановлюють, що раніше Барбала, Моріс, Фелдер та Фіоре працювали разом, хоча Фіоре стверджував, що не знав Барбалу особисто. Також агенти з'ясовують, що Аніта, жінка Фіоре, раніше була жінкою Чарлі Моріса і продовжує зберігати його колекцію фігурок оригамі, котрі дуже схожі на ті, що Фокс і Дейна бачили в будинку Мішель. Схвильована Аніта розповідає агентам, що Фіоре минулої ночі не прийшов додому. Також Малдер і Скалі виявляють зникнення документів зі справи про смерть Моріса. Фіоре ж є останнім, хто перевіряв ці папери.
Мішель піддається сеансу регресивного гіпнозу, на якому стверджує, що їй двадцять чотири роки. Несподівано дівчинка починає кричати, що хтось намагається вбити її. На цьому сеанс закінчується. Малдер переглядає запис сеансу та виявляє на плівці відбиток з короткочасними статичними перешкодами.
Буффало, штат Нью-Йорк.
Очистивши в лабораторії кадр за допомогою спеціалістів, Фокс бачить зображення чоловіка у водолазному скафандрі.
Чоловіка з міста. Не знаю, чи вдасться жінка може це остання річ, яку
Скалі знаходить дані розтину Моріса, котрі вказують, що він захлинувся у солоній воді. Агенти розуміють, що Моріса утопили у власному морському акваріумі, котрий згодом встановили в будинку Фіоре. Фіоре повертається додому з сумкою, заповненою грошима, та поспіхом збирається, щоб виїхати з жінкою. Тим часом Мішель вже ховається в його будинку. Побачивши дівчинку, Фіоре умовляє лишити йому життя, тому вона лише розбиває акваріум, в якому утопили Моріса. З акваріума випадає пістолет. Згодом голос Малдера за кадром повідомляє, що Фіоре визнав себе винним в вбивстві Моріса та крадіжці у великих розмірах та очікує на суд.
Детектив Еф Фіорі визнав першого ступеня крадіжці перешкод бачення Мішель Бішоп, яка сьогодні бере перший урок плавання.
Мішель же знову стала нормальною маленькою дівчинкою.